У Дніпрі відновлюють електропостачання після ракетної атаки російської армії по українській інфраструктурі. Нині у місті все ще перебої з мобільним зв'язком та інтернетом. Також відсутнє водопостачання. Близько ста людей чекають, аби набрати воду на колонці на житловому масиві «Сонячний».
Все <laughs> закінчилось. Ні, ну просто не розчитували, що так надовго не буде ні світла, ні води.
Чекали на те, що з'явиться світло. Сьогодні і вчора води немає. Сподіваємося, що незабаром вмикнуть.
Да, у нас и до этого были запасы, война ж уже не первый день. Просто как бы если бы еще и не ремонт, так бы этого еще надолго хватило, а так? <laughs> Непредвиденно вчера все произошло. В общем, так. Все так трагічно. Переможемо.
На правому березі технічну воду можна набрати в бочках. Повний перелік адрес на своїй сторінці в Фейсбуці опублікував заступник міського голови Михайло Лисенко. В одному з таких пунктів у черзі близько двадцяти людей.
Просто залишили все як є. І стою за водою. Це одне з найголовніших, що зараз потрібно. А так, декілька днів можна, я думаю, потерпіти. Без зв'язку, без е, штрому. Якщо буде вода, все буде більш-менш окей.
Газ был, вода немножко была, подогрели, покушали, легли спать. А сегодня будем думать. Сегодня уже будет тяжелее. Холодильники уже разморозились, воды уже нет, никто ж не готовился так прям сильно. Ну, будем как-то выживать. В Мариуполе ж как-то выжили.
Люди запасаються і бензином. На одній з А З С черга близько двох десяток автівок. Черги і в магазинах, які продовжують працювати. Антон закуповує воду, каже, працює у закладі харчування.
Немає водопостачання, тому так. Типу, у нас є фільтр системи, ми питну воду можемо робити, але просто її нема. Ось і все. Все нормально, купляємо та працюємо, все добре.
Нині на Дніпропетровщині, за повідомленням голови О В А Валентина Резниченка, енергетики заживили вже понад сімдесят відсотків критичної інфраструктури. У Д Т Е К, кажуть, повернули електрику в двадцять п'ять відсотків осель області. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.